По планеті йшла жінка. Босими ногами легко торкалася землі. Її очі, голубі, як шматочки неба, світилися добротою. І десь далеко сховалася в них тривога. Губи налилися вишневим соком, русяві коси спадали на плечі, як сніп стиглого колосся пшениці. Ледь відкриті вуста, ніжний рум'янець, на обличчі справжня свята краса. А тендітні руки якось піднесено і велично несли немовлятко. Воно було сповите у тонку білу тканину. Такою ж була й сорочка, яка облягала її пишне тіло. Повільно жінка сіла на зелену траву під берізкою, щоб нагодувати дитятко. І поки її крихітко спало, мама безмежно щасливо милувалася своїм янголятком. Серце матері наповнювала така велика любов до життя, до всього живого в світі, що жінка аж очі заплющила. У цю мить жінка бажала тиші, бо її дитя спало. Жінка бажала краси, щоб дитя росло серед краси. Жінка бажала добра, щоб серце сина наливалося добром. Жінка бажала радості, щоб кожен день приносив немовляті радість. Жінка бажала щастя, добра і радості собі і всім. Всім, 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 нехай живеться щасливо. Щастя тобі, миру і добра, моя плането! Та раптом десь у небесах почувся рев стальних літаків. На святу землю посипалися бомби, снаряди. Вони безжально шматували її. В цю мить жінка всім своїм тілом прикрила немовля, яке пророкувало продовження людського роду і не повинно було загинути, бо народилося для життя. Небо почорніло. Земля, повітря наповнилося землею, смертю, димом. Здається, не було у світі сили, яка могла відірвати мати від, мати від дитини. Вони злилися воєдино. Коли ж знов запанувала тиша, жінка підвела голову, щоб глянути на дитятко. Воно спало. Під серце матері немовля не почула ніякої тривоги. А навкруги все перемішалося.
Зламані дерева, понівечені квіти, зруйновані будинки, поранені та вбиті люди. Все змішалося докупи. Земля, сльози, кров. Тепер планетою впевнено крокувала смерть. Вона несла плач, стогін, крики, відчай і страх. І ось вони зустрілися віч на віч. Смерть і жінка. О, безстрашна жінка, в чому твоя сила? У любові. Жінка рушила вперед, бо за спиною була її дитина. Тепер уже ніщо не могло її зупинити. Її тіло стікало кров'ю, а вона вперто йшла вперед. Від болю коси посивіли, зморшки покрили обличчя, губи побіліли, а вона не звертала зі свого шляху. Падала і вставала, знов падала і знову вставала. І смерть злякалася, зробила крок назад, другий, третій і впала в темне провалля. Запанувала глибока тиша. Здавалося, зорі в небі співають оду жінці. Зморена і зранена, взяла жінка своє дитя на руки і рушила далі. Звідкіля ті сили взялися, і пішла вона в життя по всій планеті. Ростила дітей, садила квіти, вишивала рушники, співала пісні, пекла хліб. Її руки творили добро і красу, благословили життя, бо сам Бог звелів їй бути на цьому світі миротворцем, охоронцем миру, дарувати життя і берегти його. Серце жінки зігріває любов'ю малу дитинку, старого батька, раненого солдата, зів'ялу квіточку, понівечену пташку. В цьому серці великий океан любові. Молиться жінка, на коліна стала, руки до неба простягнула, розмовляє з космосом зі сльозами на очах, з тривогою в серці. Прислухайся Всесвіту, чого бажає жінка в своїй молитві.
Скропи, Господи, земельку теплим дощиком на рясні врожаї, охорони від голоду нас. Пошли, Господі, моїм діточкам щасливу долю і довге життя. Допоможи, Господі, що провожала кожний ранок свого чоловіка на мирну працю, а не на війну. Благослови нас, Господі, миром і щастям, даруй мир і злагоду всім людям на землі. Благослови, Господи, благослови, Господи, благослови, Господи. Молитва жінки – це крик душі за мир і спокій. Це гімн миру і життю. Через усі віки, через всю історію людства звучить над планетою молитва жінки. Вона благає зупинити зло, війни, насильство в світі.